Коли твоє серце заплаче, застогне від горя і сліз, ніхто хай не знає, ніхто хай не чує, ніхто не поможе тобі. Ніхто хай не знає, ніхто хай не чує, ніхто не поможе тобі. Один твоє горе він знає, йому поспіши все сказать. Він щиро кохає і сам поспішає скорботні серця утішать. Скорботні серця утішать. Зболіле серце спочине, і сумні думки відлетять. Ця пісня невпинно до нього хай лине, йому я бажаю співать, йому я бажаю співать. Йому я бажаю співать.
Дорогі радіослухачі, вітаю вас любов'ю Господа Бога нашого Ісуса Христа, мир вам! Сьогодні ми будемо говорити про радість. У кого є Біблія, а саме Євангеліє, будемо читати перше послання святого апостола Павла до Солунян, 5 розділ, 16 вірш. Читаємо: «Завжди радійте». Бог хоче, щоб його народ був радісний. І Бог дає для всіх християн усі умови, щоб християни були радісними, та іще завжди радісними. Що означає слово «завжди»?
Завжди це означає систематично, без перестанку робити одну ж і ту саму дію. В п'ятому розділі цього ж послання апостола Павла до Солунян, 17 та 18 вірші ми читаємо ось такі слова. «Без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі». Тобто систематично радіти, молитися без перестанку та подяку складати за все Богу. Отже, ми говоримо про радість. Що означає слово радість? Радість – це стан миру, любові та вдячності. Радість – це почуття, яке виходить із середини людини. Радість – це велике та приємне почуття нашого стану або чудовий настрій. А що говорить Слово Боже про радість? В першому посланні апостола Петра, перший розділ, 8 та 9 вірші написано ось так. «Ви його любите, не бачивши, і віруєте в нього, хоч тепер не бачите, і вірувавши, радієте невимовною і славною радістю, бо досягаєте мети вірою вашої, спасіння душам». Послання святого апостола Павла до Филип'ян, 3 розділ, 1 вірш, написано ось так. «Зрештою, браття мої, радійте у Господі». Та в цьому ж посланні до Филип'ян, 4 розділ, 4 вірш, написано ось так. «Радійте в Господі завжди, і знову кажу, радійте». Перше послання святого апостола Івана, 1 розділ, 4 вірш, написано інші слова. «А це пишемо вам, щоб повна була ваша радість, тобто, щоб радість була досконала». Апостол Павло написав листа до Солунян як повеління, як правило для життя, як норматив. Можна так сказати, християни завжди радійте. Це повеління або наказ. Радість християнина залежить не від обставин в дану хвилину, а від тих благословінь, які має християнин в Ісусі Христі. Отже, як завжди радіти? Завжди радійте. Цей вірш складений із двох слів, і в греческому тексті Нового Заповіту це самий короткий вірш. Давайте будемо пам'ятати, що у Бога все під контролем, навіть тоді, коли у нас негаразди, великі проблеми, переживання. Ісус Христос прийшов у наш світ, щоб вирішити кожну проблему кожної людини і дати людям небесну радість. Щоб зрозуміти, що таке радість, то має бути смуток, печаль. Апостол Павло, або, якщо так можна сказати, наш брат в Ісусі Христі Павло, відвідав Солунян під час другої, третьої місіонерської подорожі. Місто Солунян – це був морський порт.
і торговий центр біля Ігнатьєвої дороги, тобто біля великої міжнародної дороги. Після того, як апостол Павло відвідав Солунян, він потім відправився у Верію, Афіни і Корінф. І вже з Корінфа Павло написав два послання, два листа до Солунянської церкви. Павло і новонавернені християни Солунян мали переслідування та гоніння із-за своєї віри в Ісуса Христа. Ми також можемо зустрічатися з проблемами та випробуванням. Тому християни мають твердо держатися своєї віри у Бога серед труднощів та переживань. Маємо стверджуватися Святим Духом, який є наш утішитель. Тому апостол Павло пише до церкви Солунян: «Тримайтеся, моліться, за все дякуйте Бога, завжди радійте». Але для радості має бути причина. Наприклад, діти є радістю для батьків, чоловік – радість для дружини, чи дружина є радістю для чоловіка. Наші батьки віруючі, то це є радістю для нас, дітей. Наші брати та сестри є радістю для нас. Має бути перспектива для радості, має бути мотив для радості. І взагалі, коли присутня радість в нашому житті? Коли ми щось купляємо, машину, наприклад, то ми радіємо. Щось купляємо приємне для нас, ми радіємо. Купуємо будинок, радіємо, маємо гарну роботу та заробіток, маємо успішне життя, то ми радіємо. Чи завжди людина має бути радісною? Якщо людина віруюча, то хіба у неї немає важких днів? Чи християнство – це гарантія безтурботного життя на землі? Як я можу радіти та ще завжди радіти, якщо просто немає чому радіти? Як я можу радіти, якщо у мене немає будинка? Як я можу радіти, якщо у мене немає роботи, яку б я хотів мати? Як радіти, коли інші мають чудові сім'ї, а у мене горе за горем? Як? Чому? Де основа чи причина радіти? У мене хвороба за хворобою, біда за бідою, коли немає настрою, депресія. Чому радіти? Я хотів би запитати апостола Павла: дорогий брат Павло, ти написав, щоб ми завжди раділи, але чому радіти? Де взяти причину для радості? Для радості має бути причина. Що являється причиною, яка підштовхує або надихає нас радіти? Чому християни будуть радіти? Отже, поговоримо про 7 причин для християн, для віруючих, чому ми, християни, можемо завжди радіти.
Взагалі причин для радості дуже багато. Перша причина для радості. Євангелія від Матвія, 6 розділ, 33 вірш написано. Ісус говорить нам: «Шукайте ж найперш Царства Божого і праведності Його, а все це вам додасться. Отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожний день має досить своєї турботи». Отже, Ісус нас закликає не турбуватися про завтрашній день, а шукати ж найперш Царства Божого. І це є гарна причина для радості, що Ісус нас кличе думати спочатку про небесне, а все земне сповниться. Друга причина для радості. Перше послання до Петра, 5 розділ, 7 вірш написано: «Покладіть на нього всю вашу журбу, бо Він піклується вами». Ісус каже нам, що Він піклується нами, і щоб ми всю нашу журбу поклали на Ісуса Христа. Третя причина для радості. Перше послання святого апостола Павла до Солунян, 5 розділ, 17 вірш написано: «Без перестанку моліться». Значить, є вихід на небо до Бога через Ісуса Христа. Ми маємо в будь-який час дня та ночі мати зв'язок з Богом Вседержителем. І це є радість, що Бог нас може почути, коли ми до Нього помолимося в ім'я Ісуса Христа. Четверта причина для радості. Перше послання до Солунян, 5 розділ, 18 вірш написано: «Подяку складайте за все». І дійсно, чи нам немає за що дякувати Бога? Є за що дякувати Бога. Тому будемо радіти, що Господь завжди з нами. П'ята причина для радості. Ми діти Божі, є молитва «Отче наш, сущий на небесах». Так Ісус навчав своїх учнів звертатися до Бога. Значить, ми діти Божі. Послання до Римлян, 8 розділ, 16-17 вірші написано: «Сам цей Дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. А коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці ж Божі і співспадкоємці Христові, коли тільки разом із Ним ми терпимо, щоб разом із Ним і прославитись». Дійсно, це важлива причина для радості, що ми не чужі Богу, а Його діти. Шоста причина для радості – це отримані відповіді Богом на наші молитви прохання. Євангелія від Івана, 15 розділ, 7 та 11 вірші написано: «Коли ж у мене перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам».
Це я вам говорив, щоб радість моя була у вас, і щоб повна була ваша радість. Сьома причина – це радість та подяка за християнське спілкування. Дом Божий – це християнська сім'я, громадяни святих. Ми всі разом в одній великій сім'ї, разом з Давидом, Іваном, Павлом, Стефаном, Мойсеєм і багато інших. Ми зробилися повноцінними членами сім'ї Бога, Ісуса Христа та Святого Духа. Перше послання святого апостола Павла до Солунян, 3 розділ, 9 вірш написано: «Яку бо подяку ми можемо Богу віддати за вас, за всю радість, що неї ми тішимося, ради вас перед нашим Богом». Християнське спілкування – це джерело радости, і це важлива причина радості, що ми не самі, а нас, християн, багато по всій землі. Тепер давайте поговоримо про 7 причин, чому ми, християни, можемо не мати радість. Перша причина, чому немає радості, це те, що фальшиве спасіння не радує нас. Друга причина, чому немає радості, лукавий являється викрадачем радості. Третя причина, чому немає радості, це те, що ми не читаємо Слово Боже, Біблію, а Біблія є духовна їжа для християн. Шоста причина – це невір'я в істину краде радість. Сумніви, чи спасений я, чи ні, викрадає радість. П'ята причина, чому немає радості, це гордість. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Шоста причина – невдячність Богу не радує нас. Коли ми невдячні Богу за те, що маємо, викрадає у нас радість. Сьома причина, яка викрадає у нас радість, це те, що немає постійної молитви до Бога, а молитва – це спілкування з Богом. І коли немає спілкування з живим Богом, то немає і радости. Тому будемо пам'ятати, що радість завжди можлива. У християн є безліч причин для радости. Будемо завжди радіти. Тому, дорогі радіослухачі, завжди радійте. Є ось такий чудовий вірш на російській мові. Радость, почему ее не видно в тех, кому навек она дана? Почему до горести обидно, что душа так радостью бедна? Тепер давайте разом помолимося. Святий праведний Господь, Бог Авраама, Ісаака та Яківа, молюсь до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Дякую Тобі, що я є прощений та спасенний. Господи Боже, прошу Твого рясного благословіння для радіослухачів Черкаського району.
Можливо, нас слухають ті душі, які ще не знають Тебе, як свого особистого Спасителя. Тому, Господи, дай прощення таким людям та спасіння для їхньої безсмертної душі. Ісус Христос, даруй нам справжню радість в наше життя, і щоб ми завжди раділи, раділи тому, що Ти, Господь Владико, прийшов на нашу землю, щоб вирішити кожну проблему кожної людини. Духом Святим касайся наших сердець. Боже, спаси, прости, благослови Черкащину та взагалом всю нашу рідну Україну. Будь з нами, не залишай нас, Господи Владика, благослови нашу владу, наших керівників. Молюсь в ім'я Ісуса Христа, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Амінь.
Я щасливий, що вірю в Бога, Він постійно про мене дбає, і хоч важка земна дорога, Він за руку мене тримає, коли іскорка віри гасне, душу мучить якась провина, Він приходить на поміч вчасно, обіймає, як батько сина. Він не раз, як малу дитину, підіймав, коли я спіткався, і в найважчу мені хвилину наді мною не раз схилявся. Він помер, щоб мене звільнити від кайданів гріха й неволі, щоб я в небі міг вічно жити, де не буде ні сліз, ні горя. І в повсякденному житті я твій голос чую, твою руку бачу я завжди, і з тобою крокую. Невже можна уявить щастя більше цього? Знать тебе, тебе любить, тобі мати перемогу.
О, як добре мені з ним жити, добрий час і в лиху годину, всі печалі земні ділити і молитись йому невпинно. Я щасливий, що вірю в нього, він мій батько і мій хранитель, і тому не боюсь нікого, бо зі мною є мій Спаситель. Я щасливий, що вірю в нього, він мій батько і мій хранитель, і тому не боюсь нікого, бо зі мною є мій Спаситель.